Йду. О, Валера вже на місці. Мій робокоп.
О,
А де ти був? Я тебе заглядувала, заглядувала. Дивлюсь, один світер висів на цьому, <laughs> на заборі.
Здрасте. Як це? А світер на кому? Що ти хочеш сказати, що я висів на заборі?
Ну так і да ти хочеш сказати, що в мене галюни чи що?
Ні, ні, здрасте, світер де? На мені.
<laughs> Що, копаєш? Ну, це Валерік.
Ні, вже ти так не розказувала, що я висів на заборі.
Та не ти висів на заборі, а світер.
Ну, якщо світер на мені.
<laughs> Ну, значить, ти висів. Так, що ти тут поробляєш? Так, Валера, бачу,
Всім привіт, привіт.
приготовив мені вже кучу-кучу грядочки.
Будь ласка.
Це тут хочемо, ну, нема просто де в нас земельки, не хватає нам, малувато. Валера тут мені для хризантемок для своїх приготовив латочку. Так, що то? Пізноцвіт, дивіться, який гарний стоїть, як стовпчики, бачите?
А можеш тут дорожку під забором можеш протаптувати, чуть і зняти ближче.
Піон. І ти туди?
Красивий зелений, я над ним так любуюся.
Не говори. І це сьогодні я полила ці ромашки, висохли. Ви пам'ятаєте, в мене ж тут цілий ряд ромашок був. Ну, висохло все в тому році. Мало, не то, що мало дощів, зовсім не було ціле літо, а усе полить просто в нас фізично не хватало сили. Надо буде ще Валерік залити, ну це вже завтра.
Да.
Рози дуже попримерзали. Це вони вже, бідненькі, другий раз мерзнуть. Ну нічого, ми будемо надіятися, що вони поотходять. Ну,
А таке до тебе, товариш режисер чи кореспондент, питання. Як ти думаєш, ким я в минулому житті був? Не землекопом, случайно?
<laughs> я хотіла сказати робокопом.
<laughs> Робокоп.
<laughs> Так що, то так, і сміх, і гріх, да, Валера?
Да.
Ну, піду пройдуся по цьому, по
Давай.
стежечку зроблю. Тут, ой, ти підв'язав цей, держиться, да? Не пов'яв.
Не пов'яв.
Вітер зламав мені ну, оцю віточку. О, кліматіса, да, білого того красивого водоспада.
Кліматіс.
Я думала, він гигне. А він не гигнув, вижив хорошо. Так.
Можеш, ти вчора
Так жалко, ти оце роби тепер тут стежку. Ти по цей
Так правильно, роби. От тепер землі набереш.
у нові лапті наберу землі. Так, показую. Це наша. А, ти піони, мабуть, вже показував, да?
Ні, не
Древесні, що ми з осені їх пересаджували, кущі дуже великі, поприймалися нормально.
Ні, показував, що вони прийнялися колись давно.
Ну, а це
Ну ти бачиш, що вони вже бубки Випустили цвісти, то давай.
Пізноцвіт. Бачите, який гарний. О. Ну, там Валерік старається. Там коти вже посходилися. Ну, то вони, мабуть, Валері помагали щось робити.
Ні, то вони тебе почули та прийшли.
То вони мене ждали, да?
А як я копав, то вони тільки на заборі сиділи, наблюдали.
<laughs> Понятно.
Хитрі.
Хитрі, хитрі. Ох.
Як сьогодні на стрімі я чув, козаки теж такі ледачі.
Ох, ледачі пацани у мене. Капець, треба їх, мабуть, не кормити.
Що, і мене?
Ні, пацанів отих, козаків.
А я думав, що і я ледача.
Тебе треба кормити. Я тобі борщику наварила, качечку стушила, рибки нажарила.
Молодець, дякую. Мені не було, я не було коли їсти.
Молодець я. Ну, а я ж думала, ти поїси. Борщ получився, то вже робити не будеш, да?
Ні, якщо я поїм, то я вже ж цей.
Ой.
Дивися через відро не перейди.
Угу. А борщ, до речі, получився дуже смачний.
Да?
Всіх запрошувала, да, на борщик і на качечку.
Що,
І на рибку. Диви, як я тобі он погано зробила, бачиш? А ти мені кажеш, зроби, піди стежечку.
да ти, а що ти?
Он гадко так зробила. Ти, <laughs> да, хіба я що не гадко роблю, да?
А ти хіба що?
<laughs> Що є, то є. Інколи як зроблю, зроблю, сама дивуюся. <laughs> Тому всьому.
Буває таке.
Буває, буває. Що тут скривати уже? Тут нема чого, Валера, скривати.
Так як приходиш з роботи, треба робити, з роботи треба робити роботу, а потім уже їсти.
Понятно. Там нам писали, що поставили забор, берлінська стіна, всю красоту закрили, дівчатки і мальчики. Отут у нас буде городина. То розочки ми вже пересаджувати їх не будемо, вони не мішають, там будуть рости. Ну, а тут оце ось Валера до ладу доводить, повикопує оце все, що ще посходило з прошлого року, нарциси, тюльпани, ці, як вони називаються, морковник. Ну, коротше, оце все, що можна іще повикопувати і освободити. А тут уже ми посадили цибульку, баштан, посадили, оставили латку для любимих Валериних помідорчиків. Ну, а тут уже досадимо то трохи картопельки, трохи бурячків, морковка.
Моркву,
Що ми ще будемо? Кроп, а кабачки і ще два рядочка зробимо.
а кабачки.
Основні посадили, а це буде іще. Так що у нас тут за берлінською стіною буде огород. Ми вам і говорили. А оце ось самі найлюбиміші квіти у світі для Валери. Оце ось один, І оце два.
Я
Я не знаю, це він чи на розвод собі оставив, чи як.
Ні, ну я ж оставив, щоб викопати їх.
А, да.
Не зрубав.
<laughs> Понятно. А, ти ось вже копав їх. А, не любить він їх. Я не знаю, як воно називається, чи часник, чи цибуля, ото сиренєвим таким цвітуть. Все, бачите, не любить Валера їх.
Ні, <laughs> не скажімо так, не дуже.
Не дуже любиш, да? Хоча і любитель цвітов <laughs> їх не любить.
Це м'яко сказано.
Ніде. А вони сіються і сіються, ростуть і ростуть, їх ніхто й не саде.
Хто хоче проблем, заводьте.
Ну да. Ото такі діла. А ще ж не показувала вам. Дивіться, ми персик підв'язали з Валерою. Ой, оці. Ні, оцвів персик. Бачите, вже оцвів. Хай, щоб персики нам були, рясно цвів. Ну, вітер, правда, сильний був. Ну, я думаю, може, щось буде. До речі, я сьогодні йшла отамого коло тітки Любки, ну, коло крісного твого, як?
Що?
Ну, в городі.
А, в городі, да.
І там отож у неї під вікнами абрикоса. Отакі абрикоси. Я зняла.
Уже. Ну, хорошо.
Представляєш? Да.
Затишок там, да, на полосою пройшло.
Да. І вишень нацеплялося простячки. Багато-багато. Ну, тут де такі трошки оці більші, то менше, а простячки нацеплялось багато. Так що
Ну, нас же ж теж, ти бачиш, вода в одному місці замерзла, а в другому місці.
не замерзла, да. Да. Пів двора пройшов мороз, а пів двора не пройшов. Отак. Ну нічого, все в нас буде добре. Кузя, що ждеш, пацан? Коли мамка накорме, да?
Да, всі очереді ждуть.
Щас. Всі очереді ждуть, коли мамка прийде і покорме усіх їх. Понакормлює. Щас піду.
Ти кажеш, а я жду, жду.
А ото лілійка, Валера, а ну дай її теж. Де ще викопалася як хорошо. Тут ж садонуть її треба. Отака все. Все викопується, бачите, копали. Валерик в тому стільки копав, дуже-дуже багато. Викопував, пересаджував, а все одно воно, дивіться, ще одна. І ще одна.
Тобі мало квітів.
Та мені не мало, а це самий найкращий посадочний матеріал. Отак. Так що, он диви, іще, а ну дай. Диви, на кущ попав ти, навірно.
Господи.
На кущ лілії попав. Отак. Все викопується і викопується. А вчора викопував, хотів тюльпан викопати, а він такий здоровий, червоний.
Там, ну, красивий він там, ну, длина в землі, я не докопався, отака пагон.
Так цибулину і не викопав.
Це не те, що над землею.
Так що, от-отак.
Десь там вона і осталася.
Ото саме лучше треба садити у ящики.
Або викопувати раз у 2 роки.
Так ми ж тут же ж викопували, а воно все одно в землі остається, як би там не було.
Ні, ну якась дітка стається, звісно.
Ой.
Так що тут вони самоуглубляються і здорово самоуглубляються.
Да. От такі наші справи, от такі наші діла. Все, я вже, Валерик, прийшла додому назовсім. Можу покомандувати.
На зовсім?
Да.
Ну, не будеш іти.
<laughs> Можу покомандувати, можу покапризничати.
Ну давай, починай. На лопату і командуй.
І капризничай, да?
Да, і капризничай.
<laughs> Хорошо.
Командуй, як хочеш.
Ти перчик не накривав?
Ні ще.
Ти бачив, я його там полила і в теплички полила.
Я бачу, я все замітив уже.
Угу. Хазяйка, не п'яничка.
Да, я бачу, що сьогодні відпочивала, бачу.
Що могла, те й робила. Ні, не відпочивала сьогодні. Все потихеньку, потихеньку.
І щоб ніхто не догнав, да?
Да. І ну, важко зараз за воду носити, треба вже, щоб ти, коли ти вже ту шлангу знімеш.
Ну коли? Не коли, а живими пускай.
А живими пускай. <laughs> Так завжди тато мій казав.
От коли. Та і в нас так казали.
<laughs> Ото так. Ну, добре, піду Валера кормить.
Ось прибіг, спішу, поки на горище полізу, поки, а воно стемніє, то треба все зробити.
Ну, хорошо. Чи піду кормить хазяйство, чуєш?
А терпи, поносив, все тут. Да.
Піду покормлю їх та піду накривати будемо сьогодні перець, да?
Корми.
Та ще, навірно, будемо сьогодні, бо я його полила.
Тоді, ну, накриємо.
Тоді.
Накрити не важко.
Ні, не важко.
Ну, сьогодні ще вже буде 9-9, а потім у п'ятницю обратно чи 23 градуси ночі.
От ёлки-палки. Ну я ж тобі казала, да, я ж тобі казала, що говорили чи п'яте, чи четверте, п'яте, шосте, по-моєму, пониження температури.
На одну ніч. Ну, це так по прогнозу. Та це в п'ятницю. Ні, там йде повишення по прогнозу у нас, а перш, виходить, друге.
Да. Ну, подивимося. Все, мої хороші, всім миру, добра і спокою. Ми вас любимо, цінуємо і поважаємо. Хто хоче попрацювати, ідіть до Валеріка. Він вам фронт роботи знайде. А хто хоче посачкувати, ідіть до Олі.
Ідіть до Олі.
Отак. Всім пока-пока.